Вітаю, колеги! Мене звати Любов Романчук і ви на каналі онлайн-школи бухгалтерії AVS. Сьогодні ми розберемося, як правильно перейти на загальну систему оподаткування і уникнути проблем. Ви дізнаєтеся, коли для ФОПів це обов'язково, а коли добровільно, і як уникнути найчастіших помилок під час подання документів та звітності. Дивіться далі. Коли ж слід переходити на загальну систему? Є два варіанти – добровільний або обов'язковий перехід. Якщо ви добре спланували свій бізнес і розумієте, що ваші доходи вже не вписуються в межі спрощеної системи, ви можете зробити це добровільно. Але найчастіше перехід стає обов'язковим через порушення умов спрощеної системи. Це можуть бути такі причини. Ви перевищили ліміт дозволеного доходу, здійснили чи збираєтеся здійснювати невдовзі заборонені на спрощеній системі види діяльності, або допустили інше порушення, надавали послуги юрособам на загальній системі, коли це не можна на другій групі, застосовували негрошові розрахунки, найняли більше працівників, ніж це дозволено, чи мали податковий борг, який тягнувся 6 послідовних місяців в двох кварталах. Якщо хоча б один з цих пунктів стосується вас, вам точно треба переходити на загальну систему. Детально про всі нюанси ведення бухгалтерії для ФОП ми розповідаємо на наших безкоштовних вебінарах. Там ви отримаєте корисні поради, дізнаєтесь про нововведення та зможете поставити свої запитання. Переходьте за посиланням в описі і приєднуйтесь. Яких термінів слід дотримуватись при переході? У разі добровільного переходу подати заяву про добровільний перехід, вона ж заява про відмову від спрощеної системи за 10 днів до початку нового кварталу. В даному випадку це буде до 20 вересня включно. По-друге, це подати заяву про реєстрацію платником ПДВ також за 10 днів до початку нового кварталу. Ми радимо саме такий добровільний контрольований перехід на загальну систему, тому що у цьому випадку ви максимально зможете зберегти свої активи, не переплатити жодного податку в зв'язку з тим, що зробили щось невчасно чи податкова не зреагувала на ваші заяви миттєво. А у разі вимушеного переходу подаєте заяву про відмову від спрощеної системи знову ж таки до 20 числа місяця наступного за кварталом, у якому виник переліміт. І подаєте заяву про реєстрацію платником ПДВ А її вже треба подати до 10 числа місяця. Такий спосіб переходу не дуже підходить для тих, хто далі планує провадити діяльність на цьому ФОП, тому що подати правильно заяву про реєстрацію платником ПДВ в даному випадку вже не вийде, оскільки вона має бути подана до 10 числа місяця. Ніби відмовитися, показати державі, що ми переходимо на загальну систему через переліміт, можна і до 20-го, а от ПДВ треба зареєструвати до 10-го. І тут велике питання в тому, коли податкова все-таки внесе вас в реєстр платників ПДВ, і ви будете мати право на податковий кредит. Тому перший варіант набагато приємніший. Що ж робити зі звітністю при переході з єдиного податку на загальну систему оподаткування? Потрібно подати дві декларації. Першу за період перебування на спрощеній системі оподаткування. Подається декларація платника єдиного податку ФОПа разом з додатком першим, який є невід'ємною частиною такої декларації. Для цього ФОП, також який переходить на загальну систему оподаткування, повинен поставити відмітку хрестик у рядку 8.2 декларації, а в додатку 1 у рядку 5 ставиться також хрестик у графі «Перехід на сплату інших податків і зборів». При цьому такі платники одночасно проставляють позначку в розділі 8 періоду перебування на спрощеній системі оподаткування відповідно того, скільки перебували на цій системі. І друга податкова декларація – це за період роботи на загальній системі оподаткування після переходу. Потрібно подавати таку декларацію раз в рік, строк подання її для підприємців до 1 травня наступного року. Якщо все зроблено правильно, ніяких проблем з податковою не буде. У нас на каналі є серія відео, які допоможуть позаповнювати вам ці декларації без помилок. І, звісно ж, у вас будуть перехідні операції. Ті, хто зіткнувся з таким переходом, не може оминути виникнення таких ситуацій. Але, на щастя, їх є всього два види. Перший – це ми зробили реалізацію, перебуваючи на спрощеній системі, а кошти отримали вже на загальній. Тоді дохід у нас виникає, коли ми вже перебуваємо на загальній системі. І зворотня ситуація – аванс ми отримали на спрощеній системі, а реалізація відбувається, коли ми перебуваємо на загальній. Тут дохід отримує спрощенець. Тобто логіка така: коли гроші, тоді і дохід. Жодна з цих операцій не зачіпає ПДВ, оскільки перша подія у нас по-любому відбувається, коли ми ще на спрощеній системі. Також нам після переходу, звісно ж, треба сплачувати податки по-іншому. Але спершу треба розквитатися зі спрощеною системою. Для цього ми робимо наступне.
Єдиний податок з доходів у межах ліміту сплачуємо за правилами відповідної групи. Якщо це перша чи друга група, то авансовий платіж ми сплачуємо до 20 числа. Якщо третя, то відповідно 10 днів наступних за граничним днем подання звітності. Але якщо в нас був переліміт, то єдиний податок з переліміту також сплачується впродовж 10 днів наступних за граничним днем подання звітності. Останньої звітності за період перебування на спрощеній системі. Нагадаю, що вона подається у квартальному періоді, тобто 40 днів на звіт плюс 10 ще на сплату. А податки за загальною системою ми сплачуємо впродовж 10 днів наступних за граничним днем подання звітності. Проте не слід забувати про авансові внески з податку на доходи фізичних осіб, якщо ви перейшли на загальну систему з другого чи третього кварталу, то слід сплатити ще їх. За четвертий квартал авансові внески не сплачуються. Колеги, напишіть в коментарях, чи доводилось вам вже переходити на загальну систему оподаткування та з якими труднощами ви стикалися. Наприкінці хочу звернути ще раз вашу увагу на те, які три помилки найчастіше трапляються у ФОП при переході на загальну систему оподаткування. Перша з них – це не реєструються платником ПДВ. Багато хто вважає, що можна ще до мільйона гривень працювати без ПДВ на загальній системі. Але насправді це не так. Тому що в законі сказано, що особа, яка мала обсяг оподатковуваних операцій за останні 12 місяців більше 1 мільйона гривень, обов'язково підлягає реєстрації платником ПДВ. І нічого тут не говориться про те, чи були ці операції під час перебування на спрощеній системі чи ні. Друга помилка – неправильно подають звітність, чекають закінчення року, щоб відзвітувати за спрощеною системою. Чи ті, хто, допустимо, припинив діяльність по ФОП, можуть забути відзвітувати за загальною системою, навіть якщо перейшли на таку. І третя помилка – це легковажне ставлення до забезпечення наявності документів, які підтверджують витрати. Тобто ФОПи звикли, що на спрощеній системі вони можуть не мати деяких документів і далі продовжують цю тенденцію, перебуваючи на загальній системі. Це не є добре, тому що впливає на об'єкт оподаткування, а саме на чистий дохід, і призводить до зайвих витрат на податки. Отже, друзі, якщо ваш бізнес набирає обертів, не бійтеся переходу на загальну систему, головне, правильно сплануйте цей процес, дотримуйтеся термінів і уважно слідкуйте за звітністю. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові і корисні випуски. І не забувайте, чекаємо вас на безкоштовних вебінарах. До зустрічі!